Вітаю тебе на медитації заземлення. Ця практика допоможе скерувати увагу в момент тут і зараз, відпустити зайву напругу і з усвідомленням відчути своє тіло, себе та навколишній світ. Цю медитацію можна виконувати стоячи або сидячи. Спочатку знайди зручне положення тіла. Поки не заплющуй очі. Стань або сядь зручно, відчуваючи опору під ногами чи сідницями так, щоб стопи торкались землі. Відчуй, як твої ноги або тіло торкаються поверхні, на якій ти знаходишся. На 4 рахунки зроби глибокий вдих. Ще на 4 затримай дихання. Ще на стільки ж видих через рот. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримка. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Повтори такі цикли глибокого дихання з рахунком 3 рази. Вдих, затримка дихання, видих.
Очі поки розплющені. Плавно відпускай дихання до власного темпу. Подивись навколо себе, усвідом та подумки назви 3-5 речей, які бачиш. 2-3 речі, які чуєш. 1-2 речі, яку відчуваєш на дотик. 1-2 запахи, що відчуваєш у повітрі. М'яко заплющ очі. Розслабляй своє тіло, починаючи зі стоп. Приділи їм більше уваги. Відчуй, як вони тиснуть на підлогу, міцно тримаючи тебе на землі. Уяви, як тепла хвиля розслаблення поступово огортає твої ноги, стегна. Скеруй увагу на живіт, спину. Приємна хвиля знімає з них напругу. Також розслаблені руки, плечі. Хвиля турботи огортає шию, обличчя, голову. Глибокий вдих. І на видиху відпускай залишки напруги. Уяви, як від ступнів та куприка з тебе виростає коріння, яке вростає глибоко в землю. Яке воно, твоє коріння? Міцне, стрімке, чи ще молоде, плавне, те, що набирається сил від землі? Побудь у процесі візуалізації деякий час.
Повністю відчуй цей зв'язок із землею, стабільність та силу, що йде від неї до тебе. Якщо приходять думки, це нормально, не потрібно їх відганяти. Продовжуй плавно скеровувати всю внутрішню увагу у стопи. Відслідкуй, як коли ти робиш вдих, повітря йде від землі по твоєму корінню, піднімається угору до маківки, а на видиху відбувається протилежний шлях. Повітря йде до землі. Перенеси увагу від своїх думок у заземлення. Вдихай легкість, спокій, впевненість і видихай усе, що викликає напругу. Думки, сумніви, тривогу. Земля приймає усе, що ти їй віддаєш. Через ці корені зараз ти видихаєш напругу, втому, надлишок думок. Зроби кілька циклів дихання з цією увагою. Вдих. Свіжа, спокійна енергія піднімається крізь корені і наповнює твоє тіло. Видих. Усе, що тобі більше не потрібно, опускається вниз у землю. Побудь у цьому процесі стільки часу, скільки тобі потрібно. Дозволь собі кілька хвилин просто бути з цим відчуттям, дихати, спостерігати, дозволяти землі тримати і підтримувати тебе.
Зроби глибокий вдих, видих. Усвідом, ти вже тут, у цьому моменті, у безпеці. Твоє тіло присутнє зараз, а земля ніжно і надійно тримає тебе. Дозволь собі зробити ще глибший вдих і м'який видих. Прислухайся до своїх відчуттів зараз. Як ти себе почуваєш? Повтори подумки або вголос наступні твердження. Я в безпеці. Земля міцно підтримує мене. Я відчуваю її силу, опору. Я довіряю їй. Я належу цьому моменту і відчуваю спокій у собі. Я довіряю світові. Моє тіло – мій дім, і я з любов'ю дбаю про нього. Я дозволяю собі відпустити напругу та прийняти турботу. По готовності повільно розплющ очі. Подякуй собі за цей час, за увагу й ніжність, подаровані собі. Це прекрасний крок назустріч спокою та силі. Обіймаю тебе.